Ракета вдарилася об поверхню незнайомої планети з таким гуркотом, що пил здійнявся до неба. Вцілів тільки один – пілот на ім'я Парнел. Скафандр був пошкоджений, запаси води і їжі мінімальні. Радіозв'язок не працював, він був сам, на дикій планеті, про яку не знав нічого. Парнел підвівся, зітхнув і озирнувся. Кругом простягалася жовтувата рівнина, подекуди всіяна камінням. Було тихо, навіть надто. Жодного вітру, жодного руху, наче мертва пустеля. Він подивився на свій термометр – 32 градуси. Можна було дихати без шолома, але вологість була майже нульова. Повітря сухе, як у духовці. І щось було не так. Він відчував, що його хтось спостерігає. Парнел перевірив залишки спорядження, запас води на 2 години, їжа – мінімум, зброї – жодної. І головне, ніякої надії, що його хтось знайде. «Добре», – сказав він уголос, – «якщо ця планета хоч трохи схожа на Землю, десь тут мають бути тварини. А якщо є тварини, значить є й їжа». Він ішов сухою рівниною кілька годин, поки не відчув, як з його язика зліз останній ковток слини. Голова паморочилася, ноги підкошувалися, та раптом він побачив їх. Кілька невеликих істот, схожих на кенгуру, але без шерсті, з блискучою шкірою, вони стояли нерухомо і дивилися на нього великими чорними очима. Парнел зупинився, спробував подумки уявити. «Я не ворог, я просто голодний, я не хочу вам шкоди». Тварини не рушили з місця. «Може, вони читають думки?» – пробурмотів він. «Якщо так, краще думати тільки добре». І тут його шлунок голосно забурчав. Парнел ледь не зойкнув. Він злякався. А якщо ці істоти справді відчувають думки, а якщо вони розуміють, що він хижак, що він голодний? Він силою волі уявив зелену траву, моркву, яблука, все, що не має до м'яса жодного стосунку. Він навіть спробував відчути, що він травоїдний. Тварини стояли, але тепер вони почали повільно відступати. «Ні, ні, не тікайте», – подумки благав Парнел. «Я не їстиму вас, я не про це думаю, я просто хочу води». Але мозок зраджував його. В уяві спливали шматки м'яса, суп із кістками, гаряче смажене філе, думки, від яких текли слинки. Він намагався їх вигнати, та чим більше боровся, тим яскравішими вони ставали. Тварини тікали, але з-за скель уже наближалося щось інше, більше, потужніше і дуже голодне. Він відчув це одразу, як інстинкт. Це створіння теж відчувало запах думок, але на відміну від Парнелла воно не соромилося своїх бажань.
І ось воно з'явилося. Гігантська тварюка з довгими щелепами і очима, які світилися зсередини. Вона видала низьке гарчання і повільно поповзла до нього. Парнел стояв нерухомо. Всередині мовчки кричав, намагаючись стримати кожну думку. Ворог був тут, великий, м'язистий, з очима, що світилися жовтим вогнем. Його шкіра ворушилася, наче він унюхав щось приємне, щось смачне. Я не їжа», – подумки прошепотів Парнел. «Я мертве каміння, я гниле м'ясо, я пил із отрутою, я кактус, я кактус». Хижак наблизився. Його морда зависла всього за крок. Ніс ворушився, очі звузились. «Я колючий, гіркий, твердий, гидкий», – Парнел зціпив зуби. «Я найогидніший кактус у всесвіті». Повітря здригнулося, щось змінилося. Величезна істота зробила паузу, потім видала низький звук, схожий на зневажливе пирхання, і розвернулася. Він залишився стояти сам, серед пилу, живий. Парнел не поворухнувся, навіть не зітхнув, лише подумав, обережно, ніби на кінчику думки. А як довго я ще зможу не думати про те, що я м'ясо? Бо на цій планеті все вирішують думки, їх запах.